Привіт, друзі! З вами Рома.
І Майя, і рожеві окуляри. Сьогодні з вами хочемо поговорити про... Так, Майя. Майя, Майя, вилізай з телефону, вилізай, я тебе прошу. В тебе вже якась залежність, чесне слово. Ми тут програму ведемо взагалі-то.
Ой, sorry, я просто дивлюсь, кому сподобався мій новий пост. Ну, тут дуже хвилююче відчуття.
Знаєш, мені це знайомо. Я теж часто заходжу в соціальні мережі, як щось викладу. Але це вже почало забирати мій особистий час, а ще я дуже пізно став лягати спати.
О, так, це дуже життєво. Стоп, ну тоді виходить, що соціальні мережі – це суцільне зло?
Ну, та не сказав би, чесно кажучи, через месенджери можна спілкуватися з близькими, друзями на відстані, тому, чесно кажучи, це не однозначна, як на мене, тема.
То виходить, нам є що обговорити сьогодні з тобою, так?
Так, друзі, сьогодні поговоримо з вами про соціальні мережі. Не перемикайтесь!
Рома, от скажи, будь ласка, чисто свою думку. Що ти думаєш про соціальні мережі? Яку роль вони займають у твоєму житті?
Давай по порядку. Що я думаю про соціальні мережі?
Давай.
Це, з одної сторони, зло, а з іншої сторони добро. Хоча я можу сказати, що це більше зло. Тому що до цього люди якось жили без соціальних мереж, правда? До цього люди якось встигали і газету почитати, і книжку почитати, і продавати свої послуги там, фотографа, художника, і раніше народжувалися великі люди. Тому коли зараз мені говорять, що от я митець, я публікую свої роботи в соцмережі, я можу зрозуміти цю людину. Але мене трохи дратує, коли ця людина потім заходить в стрічку і починає її гортати, дивитися на рекламу, дивитися на інші речі, які просто забирають її час. От.
Ну, так чи інакше, ти не можеш звинувачувати нікого в цьому, тому що я притримуюсь такого правила в своєму житті – не обвинувачувати інших у тому, в чому винна особисто я сама, і взагалі обвинувачувати не можна. Якщо я дивлюсь цю саму стрічку, якщо я її гортаю і іноді занадто сильно в ній сиджу і кажу, що інша людина, роблячи те саме, робить щось не так, ну, це лицемірство чистої води. Тому, мені здається, це було би не дуже гарно з твого боку казати так про іншу людину. І я не погоджусь, що колись люди жили без цього. Перепрошую, колись люди жили взагалі без зв'язку, і колись люди жили взагалі без комфорту, колись люди жили без, можливо, якогось будинку, без даху над головою, без зручностей і санітарії.
Угу.
Ми можемо багато зараз говорити про те, як було колись, але ми говоримо про зараз.
Як було раніше. Угу.
Тому твоє завдання, як на мене, розказати, що ти відчуваєш стосовно оцих соцмереж, У своєму житті. Ти не колись, ти зараз.
Я можу сказати, що я зараз відчуваю. Коли заходжу в соцмережі, ну, взагалі, давай розділимо соцмережі і месенджери.
Угу.
Якщо ми говоримо про месенджери, то ця річ мені подобається.
Окей.
Тому що це максимально зручно, бо я можу зв'язатися з людиною в будь-якій частині світу.
Це комунікація.
Це комунікація, так.
Угу.
Я можу відправити там файли, і це дуже зручно. Месенджер – лайк, я їм ставлю лайк. Стосовно соцмереж, чесно, свого часу більше 1,5 року я не сидів в соцмережах. В жодній. Тому що я розумів, що в цьому немає ніякого сенсу. Людина, яка захоче побачити мої фотографії, вона зможе написати до мене особисто, побачити зі мною в житті. Якщо це людина, яка далеко від мене, їй не потрібно заходити в соцмережу і дивитися. Вона до мене напише і зателефонує по відеозв'язку.
Угу.
Якщо захоче щось побачити. Ми поговоримо, вона скаже: о, класно, ти знайшов дівчину, там, не знаю, одружився. Вона скаже: а відправ фотографії, а відправ світлини свої з тої чи іншої події. Мені здається, що соцмережі – це той момент, коли ти заходиш чисто подивитися на інше життя і якось порівняти його зі своїм. От в мене бачення таке стосовно соцмереж.
Тобто більш негативно вони впливають на тебе, оскільки для тебе це свого роду порівняння свого життя, чужого життя і так далі.
Я взагалі не гортаю стрічку. Я залипаю на тих відосиках, які ти просто гортаєш вниз. От я на них залипаю, я часом доказати, тому що є речі, які мені подобаються, до прикладу, фотографії. Я дивлюсь на фотографії інших фотографів, я дивлюсь на гарні кадри за кордону, і я залипаю на цьому. І це також мінус. І я от можу сказати чесно, що воно займає мене дуже багато часу. Ну, прям дуже багато часу. Я розумію, замість того, щоб я жив в тому світі, який в мене в телефоні, я можу жити справжнім світом. Да, там є супер-мега багато інформації корисної, там, як поїхати за кордон, який квиток купити, де дешевше його купити, де зняти житло. Я розумію, що це інформація корисна, але зі всього потоку інформації, зі 100% цієї корисної інформації тільки 10 або 15.
Мені здається, соціальні мережі – це як якийсь мега просто потужний інструмент, який мені подарували на день народження і не навчили, як ним користуватися. Це ніби тобі дали щось максимально сильне, максимально класне, яке може дати корисний і гарний результат, але тобі не сказали, а що з цим далі робити. І мені здається, нам не вистачає, як людям 21 століття, обізнаності і якоїсь медіаграмотності в тому, як правильно фільтрувати, як правильно аналізувати інформацію, як не пропускати іноді щось крізь себе і через себе. Тому що якщо ми беремо з особистої точки зору, то для мене соціальні мережі – це унікальна можливість стерти межі між тим, хто я насправді і ким здаюсь для інших. Бувають моменти, коли я заходжу в певну соціальну мережу для того, аби щось запостити, і я чекаю отого відчуття потреби себе людям.
Угу.
І ми просто самі себе обдурюємо завдяки ним і нав'язуємо якесь певне відчуття потреби, відчуття того, що я корисний цьому суспільству так чи інакше. І тому завжди у всього не можна сказати, знаєш, що соціальні мережі – це суцільне зло. Тому що це те саме, що сказати ножик – це суцільне зло. Ми не можемо, звичайно, зробити його як інструмент вбивства, але він може бути і інструментом для того, аби приготувати їжу. Тому усе залежить від того, як ми цим користуємося.
Угу.
Але я впевнена, що нам, як людям, які мають такий потужний інструмент, важливо найперше навчитися ним користуватися.
Соціальні мережі, як говорила Майя, мають свої плюси та мінуси. Але давайте зараз дізнаємося, як вони впливають на нас і наше з вами здоров'я.
Депресія. Були проведені дослідження щодо зв'язку депресії і онлайн-спілкування. В одному із них брали участь понад 700 студентів, а в результаті дослідження показало, що у студентів, які користувалися соціальними мережами, з'являлися такі симптоми, як розпач, поганий настрій і відчуття меншовартості.
Сон. У нас дуже поширене з приходом ночі штучне освітлення, а воно, в свою чергу, пригнічує вироблення нашим організмом мелатоніну, який і сприяє нашому сну. Найбільше шкідливим для нас є якраз блакитне світло, яке ми отримуємо, коли користуємося нашими ноутбуками та смартфонами.
Залежність. У 2011 році науковці проаналізували аж 43 дослідження в галузі залежності від соціальних мереж і в результаті дійшли до думки, що ця залежність є психічним розладом і потребує допомоги лікарів.
Самооцінка – це та болюча тема, яку міг відчути майже кожен на собі, адже давайте визнаємо факт того, що часто люди публікують саме хороші сторони свого життя в соціальних мережах, а інколи взагалі ідеальні. А ще є проблема оброблених фото, що не завжди співпадає з реальністю. Буває, хтось зменшує талію, обличчя або якось занадто ідеально редагує своє фото онлайн. Такі селфі або фото можуть погано впливати на самооцінку інших, а ще й на власну також.
Рожеві жарти.
Коли не було сповіщень у соцмережах, дівчатам треба було робити кучері до школи, аби усі дізналися про їхній день народження. Уявляєте, який важкий був час.
Ну а як ми можемо подолати залежність від соцмереж? Не втрачайте зв'язок з реальністю. Займайтеся улюбленим хобі, але таким, щоб не було пов'язане з гаджетами. Зустріньтеся з друзями, знайомтеся з новими людьми і проводьте більше часу з реальним світом.
Намагайтеся не вигадувати нові публікації і відволіктися від думок, пов'язаних з соціальними мережами, а також не фотографуйте свою їжу, насолоджуйтесь моментом зараз.
Корисно буде вимкнути сповіщення на додатках і обмежити їх час використання в телефоні. Пам'ятайте, що страх пропустити щось важливе робить вас залежними від соціальних мереж.
Замість телефону візьміть до рук і почитайте перед сном паперову книгу, а гаджет лишіть далеченько від себе.
Обов'язково слідкуйте за тим, скільки часу ви проводите в інтернеті.
Але якщо розумієте, що не можете самостійно впоратися із залежністю, то тоді вам варто звернутися до спеціаліста, аби він допоміг вам.
Куди прямуєш ти, самотній подорожній, яскравий зовні та всередині увесь порожній смуток серце їсть. Ти так давно блукаєш, і чим закінчиться твій шлях? І сам не знаєш. Пустеля у тобі тебе все більше поглинає, і порожнечу цю нічим у світі не сховаєш, а тут на цій землі турботи і тривоги, і так втомився врешті ти вже від дороги. І якщо тобі сил забракло йти, та прийшла пора прихисток знайти. Сонце вже зайшло, в світі скрізь пітьма, не шукай свій дім, де його нема, не шукай свій дім, де його нема. В світі болю й сліз, там лише пітьма.
Постійно у пітьмі тобі набридло існувати, навпомацки йти і крок за кроком помилятись серед земних шляхів. Шукаєш ти дорогу, життя і істину і путь, що йде до Бога, і якщо тобі сил забракло йти, та прийшла пора прихисток знайти, сонце вже зайшло, в світі скрізь пітьма, не шукай свій дім, де його нема, не шукай свій дім, де його нема. В світі болю й сліз. І якщо тобі сил забракло йти, та прийшла пора прихисток знайти, сонце вже зайшло, в світі скрізь пітьма, не шукай свій дім, де його нема, не шукай свій дім, де його нема. В світі болю й сліз, там лише пітьма.
Я не можу сказати, що соціальні мережі – це цілковите зло, але вони дуже сильно впливають на наше із вами життя.
І це не завжди хороший вплив. Але соціальні мережі – це інструмент, а ви самі вирішуєте, як ним користуватися.
Ну що ж, а якщо вам було цікаво побути з нами, то шукайте ще більше рожевих окуляр на інших платформах.
А також, якщо у вас є якісь питання або побажання, телефонуйте за номером 093 20 05 200.
Дякуємо, що сьогодні були з нами. До зустрічі, наші любі.
Па-па!
Па-па!